Привіт, друзі! Да-да-да. Я його купив. Це хто дивиться мій канал, ви вже бачили, цей трансівер мелькав на моєму каналі. Це на барахолці куплений, я провірив, він робочий. І мощність на всіх діапазонах працює він зараз. І, по-моєму, навіть в нього є фільтр узкий. Або це по низькій частоті. Я не знаю, зараз відкриємо, подивимося. Значить, що в нього не вистачає? Е, кнопки одної, кнопки другої. І от тут не, не двигається. І ще якісь, і мощність не двигається. Застряли в середньому положенні. Ну і такий він. Тут щось, бачите, такий. Блок питания тоже. Там сзади вентилятор. Він не крутиться, ну, коли нагріється. Симпатичний апарат. А, да, ну і ця коробка ще ж. Я її не провіряв. Отак він продавав. Все в кучі. Що тут ножок немає? А, да. Тут ножок немає, вон щось він там ліпив. Це Kenwood T S сто сорок, всі види роботи в нього. А М, F M, телеграф, U S B, U S B. Давайте відкриємо його. Ось так він відкривається, як книжка, типу Єсу. F T сімсот п'ятдесят сім теж так відкривається. І дивіться. Да, в нього є телеграфний фільтр. Це рідко. Це опція. Ну, це круто. Я телеграфіст, для мене це класно. От що я замітив, що це таке? Поки що я не знаю, откуда воно йде. Ну так, вроді, все він комплектний, красивий, все на місці. І не дуже багато пилі в моторі. Хм. Оказується, можна на барахолці нормальний трансивер купити. Нічого ніде не ковирялося. Ну, тут сломане. І якась жидкость, оце воно розтворило його. Тут теж тріщина. Ну, це треба помити все. Лампочка працює, не згоріла. Ну що, як потеряли оці кнопки, то це неізвісно.
Є сервіс-мануал по ньому, по цьому трансиверу, але я його ще не брав. От. І з другої сторони там цифрова часть теж все нормально. Тут усилитель мощності і е, полосові фільтра. Як виглядає П А і фільтр, полосові фільтра чи фільтр низьких частот. Дивіться, геть немає пилі. Ніхто його не протирав. Він як новий. Це круто. Усилитель мощности даже, ну, силикон, ця смазка загустила, конечно. От, флюс есть. Ну, це завжди. Я не люблю цей флюс. <laughs> Тут нічого не горіло, все. Мощність у нього виставлена посередині. Вона не двигається, я не знаю, в чому діло, і показує п'ятдесят ватт, да, на всіх діапазонах. А L C там по-разному. Ну, а, забув сказати, нема мікрофона аж. До нього немає мікрофона. Надо буде щось купляти. Ну, я бачу, продаються. Е, але вони не такі дешеві. Ну що ж, тут нема що робити. Це, це не ремонт і не відновлення. І я думаю, тут не, нема сенсу провіряти настройку і так далі. Він все працює. Дивіться, протер оцю кришку изнутри. Ну, отут. Геть немає пилюки. Наче він і не працював. Все як з завода. Вау! Це круто. Тут не люблять ковирятися в апаратурі. Наші радіолюбителі обов'язково щось би тут заколхозили. Я так думаю. А оце може бути опція, якийсь блок питания. Блок якийсь дополнительний. Може бути, все на місці. Це полосові. Ну, зараз треба зняти цю морду і подивитись, що з цими. Вони ж повинні двигатися туди-сюди. Ось так він виглядає з нижньої сторони. Батарейка показує три і два вольта. Вона жива. Все тут теж Все на містах і все красивий такий японський монтаж. Мікросхеми здоровенні, Toshiba. Ну, це по тим временам здоровенніше. ПЗУшка. Пам'ять. Інтересний апарат. Ми зараз відкриємо це. А як тут? Тут якось в єсу просто знімається, а тут, мабуть, є якийсь болтик. Як зроблені тормоза, дивіться. По цій дорожці бігають оці фетрові штуки. Да, там є болт. Я його зняв. І, і отут це вся пиль. І на динаміку, дивіться. Да, де він стояв? Ну, я за ним наблюдав, марокканець його продавав десь в течение місяця, ніхто його не купляв. Ну, у мене така і була мисля зразу, що це його, кроме мене, ніхто не купить. Так і случилось. Сьогодні пішов, забрав, та й все. Цей трансивер не дуже багато робив. Тут пилі мало. І все таке новеньке. Ці легенько двигаються. А оцей застряг і оцей посередині. І обично, коли в оцих трансиверів, отут і знашується, тут таке натерте все. А тут нічого такого немає. Ось в чому причина. Оці ці два резистора смазані отою смазкою якоюсь. Вона загустіла і не дає їм двигатися. От. А ці не смазані цією смазкою, вони двигаються. Я ведешкою от сюди бризнув, і воно заработало. Ну, заработало так, треба ще його розрабатувати. От. А, він двигається, но так, тяжело. Надо помыть зараз спиртом. Ну, ведешка помогла. А той застряг, не хочу ламати. Ну таке, оця смазка. Значить, я роблю висновок, що ними не користувались. Це взагалі трансивери якісь. Ним не пользувались. Блок питания Зроблений класно. Вентилятор. Ну там він включиться. Наверное, датчик десь є. А, ну да, вон там терморезистор. Коли нагріється оце, тоді він включається. Він не робить постійно. Ну це розумно. Трансформатор мощний. Ну, наверное, ампер двадцять, як обично. Мотор теж не в пилюки. Це що таке з цим трансивером? Почистив морду йому, тут панелі помив. Все зібрав і оказалось, є проблема. Знайшлась неісправність. О, дивіться, як воно. V F O Channel і Memory Channel, але воно должно скакати через десять. десять, двадцять, дев'яносто, сто. І це я крутю в одну сторону. Назад три, два, один, нуль. О, зараз працює. шість, шість, три, один, два, три, чотири, п'ять, чотири. <laughs> Ну, коротше, треба чистити оцей валкодер. Тепер подивимося, як виглядає тюнер оцей антенний. Дивіться. Тоже ні пилюки, нічого, все чистеньке, де воно було і як зроблено. Конденсатори. Ну, ручне, звісно. Щось тут треба закріпити вроді. А вони ізоліровані. Так, понятно. Переключатель антенний. Прибор такий. Хороша штука. Тут немає антенного е, тюнера, звісно. Ну, хазяїн пользувався цим. Цей трансивер настроєний на п'ятдесят ватт. Дивіться. От він показує тут п'ятдесят почти. Ну тут п'ятдесят три ватта. І так на всіх діапазонах. Наприклад, десять, п'ятдесят два ватта. Ну і тут теж так же. Около. Зато L C, дивіться, якщо включити L C, Зашкалює. Ну, то есть хто, хтось виставив на передачу п'ятдесят ватт. Сімерка. Тоже п'ятдесят два ватта. Три з половиною, три шістсот ось. п'ятдесят ватт. І один і шість. сорок шість, сорок сім. Але давайте поставимо один і вісім. Ну, один і дев'ять. сорок вісім ватт. І також на двадцять дев'ять дев'ятсот. п'ятдесят один ватт. Так. Ну, мощність у мене на всю, бачите. Коли вбираєш на мінімум, буде п'ять ватт. п'ять і два ватта. Вон, добавляєш п'ятдесят. Ну не сто почему-то. Чи це проблема, чи це хтось виставив. Але видно, що трансивер не, не, не кручений. А цей підключив, щось він нічого не показує. Треба провірити е, стрілки, чи працює цей прибор. Е, я не знаю, як він працює. Може, кабель поганий. Поки що я підключив свій надіжний, я знаю, йому довіряю. Е, це А Т сто, хто знає, антенний тюнер. Ну і тут измеритель мощности правильно. Ну і нагрузка от, з обдувом. Ну, хоча можна і без обдува. Я думав, буде сто ватт, а сто ватт нема. І так, для інформації, он е, Саньо, тот, який був без панелей. Бачите, я вже рішив цю проблему. Е, по, поставив панелі, покрасив їх, а тут теж покрасив. Зараз він виглядає класно. Йому тільки не вистачає кришки. Так, ну тут щось було з приборами, не, не показували. Там стрілка заїдала. От нажимаємо на передачу п'ятдесят ватт, а тут показує тридцять п'ять, щось таке. Це, цей не показує щось ця стрілка. І не дзвониться прибором, а дзвонилась. Десь немає контакту. Ну, так, приблизительно він показує. Цей мій точніший, звісно. Ну, цифровий. Ніяка це не неісправність. Все тут на, по поводу мощності все правильно. Надо проверять в режимі телеграф. А в режимі F M я проверяв. У нього в F M п'ятдесят ватт. Так, там все і написано. А тепер от Телеграф, нажимаємо, получаємо сто один ватт. І тут показує сто ватт. Все як в аптеці. Дивіться, десять, сто один ватт, чотирнадцять, сто ватт, сто один. І тут показує також. Ну, всі діапазони я провіряв. двадцять один, наприклад. Тоже сто ватт. Ніхто тут не лазив в цьому трансивері, і я не буду. Я думаю, що хазяїн гордився тим, що він не, не тронутий там внутрі. Все тут правильно. Єдине, оце треба з цією, з цим енкодером розібратися. Він не должен так робити, скакати, як попало. Він должен підряд переключати десять, двадцять, тридцять, а він ось далі не йде. Ну, щоб його розібрати, треба зняти всю. Ну, морду то зняти, це понятно, ще плату треба зняти, він припаяний на плату. Ну нічого, прийдеться це зробити. Це єдине, що я обнаружив. Ну, після цих я вже зробив ці регулятори. Вони просто ними не користувалися і вони засохла смазка. Дивіться, єсу менший, оказується. <laughs> Настільки. А вес одинаковий. Ну, єсу такий якийсь компактний. Цей теж всі, діап... всі режимний, всі режими в нього. Ну, у нього більше крутілок, наче.
Uh, system dipole, system dipole for twenty meters and uh, about uh,
Там чотирнадцять двісті по нулям, а тут дивіться тринадцять. Ну, шум на дев'ять балів. Тут я не знаю. Сейчас включим сюда.
от десять пятнадцать, десять двенадцать метров.
Тоже так же и один. Если по нулям, трошки в стороні.
Не двадцать по пятьдесят, аппаратура. Не буду задержать, всего доброго вам, здоровья, семьдесят три и до встречи.
От А М.
天空的 一百五十八公里的岸线，用双脚为船舶按。
Е, обратіть внимание, це якась китайська станція.
终于在海上建立了一条距离六十公里、带宽一百兆的海上网络高速公路，可以实时运载十万立方米天然气的 中 国海号货船通过外界信号，却由于冰层覆盖海面，无法做很多任 务就落在了刘和强和同事们的身上。
Цей по високим работає. Зараз включимо сюди антенну. От тут по низам. Динамік наче менший. А цей прямо шипить.
经过 缜密的计划，他们利用智能微光系统制定出一套立体平衡的方案。
Він сам по себе. А якщо тут убрати антенну, то він не дуже й шумить. Дивіться, яка хитра система. Це регулювання натяження оцих фетрових, ну, коротше, тормозов. Оце овальне, це саме менше, а це саме тугіше, ну, більший тормоз. Класно придумали. Воно було десь посередині. Інтересно. Перший раз таке бачу. Не знав. От, щоб зняти цю плату, зразу знімається оця плата, а потім оце все треба зняти, викрутити болти. О, тут щось є вже повреждення. Ой-ой-ой. Його стукнули. Дивіться. Тріщина. А як воно працює, якщо... Ось така плата. Масу отпаять надо. Нам нужен оцей. Ну і тут треба подивитись. От наша робота. Оці два і оці виводи. Надо випаять. Все, я його випаяв. Все акуратно. Тут дирочки де. Як показати? Все. Тепер будемо розбирати його. Ну, тут, скоріше за все, подгинається оце.
А. Та-дам. Отака тут система. Надо її почистити. Дивіться, яка палочка. Я вам покажу фотографії. Я на мікроскопі знімав, там видно. Ну, дуже багато смазки, як на мене. І оці грязні були контакти. Інтересні палочки купив. Бамбук в китайському магазині. Обичні у нас у нас отакі. Оце бумажне. Оце бамбук. Все я помазав, зібрав. Осталось провірити. Ну, провіримо вже в роботі. Все, встав як рідний на місто. Зараз запаяємо. Ну, все, тут все на місці. Я почистив там все. І тут було багато флюса на переключателях. Тоже почистив ці переключателі. Ну, тут ще є флюс. Це ерунда. Тут ми зробили. Я думаю, плата красива. Світодіоди, дивіться, ще здорові. Зараз мініатюрні вони. Мене більше безпокоїть оце. Ось тріщини. Це регулятор оцей. Рід. Розстройка. Вони на десять кілоом. О. десять кілоом в мене немає. У мене є п'ять кілоом. Дивіться, вроді похожі. Можна замінити оцю, ну, гетинаксову саму там, де дорожка. Знаєте, я думаю, що це марокканець зробив. Десь ударив. Це є, кожну, кожну неділю він їздив на базар, грузив, вигружав його. Не похоже, щоб такий він чистий внутрі, все вже. І щоб ним так хазяїн не міг все зробити. Це зробив марокканець із цими базарами. Це настольний апарат, а не базарний. А дивіться, як інтересно. А дорожка то ціла? Ціла. Це можна просто склеїти оце. І все, не треба міняти. Отак я його отремонтував. Заклеїв отаким клеєм. Ну, суперклей цей.
Все, я його помазав, зібрав, запаяв, почистив. Да, це марокканець зробив із цим базаром. Я ходив, наблюдав за ним. Ну, це кожен раз ви, вигружай апарат, загружай. Це ж він і поцарапається. І десь ударив от сюди. І це якраз отут воно і вилізло. Ну от я його зібрав. Давайте провіримо. Дивіться. сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, один, два, три. І також назад. Все, цей работає прекрасно, валкодер. Без проблем. Я провірив уже. І розстройка. А, ну тут А М. А я не знаю, воно робить? А, да. Дивіться. Мінус два з половиною, плюс два з половиною. Без проблем. І посередині, коли ставиш, ноль. О. Все работає. От, можна цим настраювати. На М. Це зараз на М. Тому що в мене
Como sector eh, de comercio.
я на сімерки послухав там одні трески. Коротше,
Que ser madre o padre no es un derecho.
все. Осталось мені оцю клавішу, але я її зроблю. Цю я взяв від блока питання, поки сюди найду. Ну тут вона нужніша. Ну от як я обіцяв, кнопку поставив, зробив, поставив.
Un medicamento que cada vez
От, вгадайте, де вона.
por él cada día. Resulta que los martes entramos en una corrala muy especial.
Напишіть в коментарях. Ну, все, цей апарат закінчено, він повністю комплектний і, можна сказати, дівственний апарат. <laughs> Ніхто там не, не ковирявся внутрі. Він настроєний, заводські настройки, все оригінальне. І е, в ньому, ви знаєте, було дві кнопки не хватало, е, регулятори не двигались, закисла смазка. І е, енкодер я почистив. І тут отремонтував рід розстройку. Все. Е, він готовий, можна сказати. Тут нема що більше робити. Ви пишете в коментарях, що дуже шумно. Е, багато шуму лишнього. Діло в тому, що я сидів на балконі, це в мене балкон. Я тут і зимою сидю. У нас зими немає. А внизу дорога, і там їздять всякі ягуари, мотоцикли і прочі. Так що я зараз покажу. От дорога.
Третій етаж. Вон там. І ось балкон. Він відкритий. Отут я сидів. Так що вибачайте за шум, я нічого не можу з цим зробити. Там внизу дорога, так що. Добре, дякую, що дивитесь. Дякую за коментарі. Мирного неба вам. Хай щастить. Пока.